Далі собі відмітьте, що це буде вже лекція 9. І тема цієї лекції, ми почнемо тільки сьогодні, кілька питань розглянемо. Тема цієї лекції – система програмування Visual Basic. Система програмування Visual Basic. Ми почнемо розглядати цю систему, в якій будемо працювати. Ще раз говорю вам, вона на наступне практичне заняття не потрібна буде. Як її встановити, ми поговоримо пізніше. І чим будемо користуватись, теж поговоримо про це пізніше. Запишіть наступну тему – система програмування Visual Basic. І давайте так домовлятися. Надсилати на перевірку цю частину лекції мені не потрібно. Потім надішлете цілу, коли ми з вами її закінчимо. На перевірку ви надсилаєте лекцію по алгоритмізації, прикріплюєте її на відповідне посилання, знайдете там в нашій темі шостій. І так, перше питання. Ой, перескочила. Перше питання нашої лекції так і називається «Основні поняття». Ми з вами розглянемо основні поняття, що стосуються систем програмування. І перш за все нам треба написати з вами, що таке програма, що таке оператори в програмі і таке інше. Тому записуємо далі перше визначення наших основних понять, що таке програма. Будемо писати прості визначення, щоб були всім зрозумілі, бо ви ж не програмісти, а економісти. Але щоб писати автоматизацію якихось обчислень в Excel, треба розуміти, що таке програма, що таке команди і таке інше. І так, програма – це запис алгоритму. Програма – це запис алгоритму у вигляді програмного коду, у вигляді програмного коду на одній з мов програмування. У вигляді програмного коду на одній з мов програмування. Ну, як ви бачите, на цьому слайді мов програмування дуже багато може бути. Тут далеко не усі мови представлені, є і сучасні, більш розвинені мови. Вони застосовуються залежно від задачі, яку треба вирішити, і залежно від вмінь програміста, бо програміст не може знати усі мови програмування, як людина не може знати усі <clears throat> мови, на якому спілкуються люди, тільки декілька з них, більше або менше.
А ми з вами будемо вивчати Visual Basic. Тут є логотип цієї мови, також представлений на цьому слайді. І хочу ще звернути вашу увагу, що алгоритми взагалі-то малюються і пишуться для рішення задачі без врахування мови. І вони можуть бути запрограмовані на будь-якій з мов, яка існує зараз. Далі, наступне поняття запишіть. Програмний код. Ми записали, що програма – це запис алгоритму у вигляді програмного коду. Програмний код представляє собою логічно впорядковану послідовність дій, тобто команд, записаних на мові програмування, і спрямованих на вирішення задачі, за допомогою комп'ютера. За допомогою комп'ютера. Наступне визначення. Команда або оператор називається ще в програмуванні. Команда або оператор – це вказівка комп'ютеру виконати певну дію. Це вказівка комп'ютеру виконати певну дію. Тобто кожна дія, яку треба виконати, записується окремою командою або, говорять, окремим оператором. Наступне питання. Запишіть. Немає цього слайду, ну ладно. Середовище програмування Visual Basic. Один слайд десь загубився. Середовище програмування Visual Basic.
Ну, перш ніж ми з вами будемо вивчати це середовище, я хочу сказати, що ми будемо працювати в шостій версії Visual Basic, яка працює саме з тими операторами, що використовуються в Visual Basic for Application, тобто в мові, яка пише макроси для автоматизації дій в Microsoft Office. Про це ми будемо говорити пізніше, як це автоматизувати. Спочатку, як я вже говорила, нам треба буде вивчити основні оператори мови Visual Basic та розібрати основні обчислювальні процеси, які відповідають тим типам алгоритмів, які ми сьогодні розглянули. І тому ми будемо спочатку користуватися Visual Basic шостої версії і будемо розглядати інтерфейс саме цієї версії Visual Basic. Створена мова Visual Basic взагалі-то була ще в 1963 році працівниками Дартмутського коледжу для того, щоб полегшити процеси програмування саме для якихось наукових або інженерних робіт. Раніше, коли були великі обчислювальні машини, не призначені для індивідуального користування, їх обслуговував цілий штат працівників кожного дня, то задачу, якщо треба було обчислити на комп'ютері, на цій обчислювальній машині, треба було записати інженерам або науковцям і здати алгоритмістам і цим операторам обчислювальних машин на виконання. І потім чекати кілька днів або навіть тижнів, коли отримається результат. Бо бажаючих щось обчислити було багато, машина була одна або дві на підприємстві, і таким чином скаплювалася ціла черга на обчислення. Але коли з'явилися перші персональні комп'ютери, то обчислювальні процеси можна було виконувати самостійно, але ж мови програмування були досить складні, тому вчені працівники Дартмутського коледжу Джон Кемені і Томас Курц, у мене десь слайд був, може, пізніше я вам його продемонструю з їх фото, вони вирішили зробити просту мову для неспеціалістів, для тих, хто не вивчав ніколи і не знає мови програмування, не для програмістів. І щоб цією мовою мог користуватися будь-хто на своєму власному персональному комп'ютері для швидкого оброблення якихось результатів та виконання якихось розрахунків. Тому ця мова Visual Basic, вона містить звичай, як оператори, як команди, звичайні англійські слова. Якщо ви знаєтесь на англійській мові хоч трошечки, вам буде це не складно зрозуміти, що це за оператор, навіщо він тут потрібен. І таким чином спочатку Basic призначався для швидкого написання програм фахівцями різних предметних галузей, там, інженерами, математиками, економістами і так далі. Але ж протягом часу Basic він був перетворений, туди додавались нові інструменти, засоби програмування. Зараз ми маємо Visual Basic, і нам треба для того, щоб працювати в ньому, звичайно ж, трошечки підготуватися, бо він схожий вже на сучасні програмні продукти, хоча й вважається досить простим у використанні. Далі давайте трошечки запишемо, ще час у нас є, ось цей слайд опишемо, а інше будемо вже продовжувати наступного разу. Запишіть. Для запуску середовища Visual Basic, для запуску середовища Visual Basic необхідно запустити відповідну піктограму, клацнути точніше, необхідно клацнути по відповідній піктограмі. Тут ви бачите намальовано, але шлях запуску ми не будемо записувати. Необхідно клацнути по відповідній піктограмі. Тут вона в збільшеному вигляді намальована. У вас теж така піктограма десь буде, коли ви встановите цю програму, або іншим способом будемо це робити. Після чого запишіть, на екрані з'явиться, після чого на екрані з'явиться вікно New Project. Ви його бачите на слайді, заголовок вікна теж, сподіваюсь, бачите. Після цього з'явиться на екрані вікно New Project, перекладається як новий проєкт, яке має три вкладки. Яке має три вкладки.
Вкладка New перекладається як новий. Вкладка New перекладається як новий. Містить піктограми. Містить піктограми для створення нових проєктів різних видів. Вкладка New містить піктограми для створення нових проєктів різних видів. New означає ж новий. Вкладка Existing перекладається існуючі. Вкладка Existing, тобто існуючі. Ну, сподіваюсь, ви бачите, як воно пишеться. Дозволяє переглянути та вибрати раніше створені проєкти. Переглянути та вибрати раніше створені проєкти. Тобто все, що ви створили в Visual Basic і зберегли на вашому комп'ютері, ви можете знайти швидко за допомогою цієї вкладки Existing. Навіть якщо ви зберігали в різних папках, на різних дисках ці роботи ваші, ви все можете їх побачити разом на вкладці Existing, знайти необхідний вам проєкт і його відкрити, щоб доробляти або щось в ньому, щось з ним зробити, щоб якось його використати. Це дуже зручно, не треба згадувати, куди ж ми це зберегли, де його зараз шукати. І третя вкладка, запишіть, вкладка Recent, що означає свіжі. Вкладка Recent, що означає свіжі, надає список проєктів, надає список проєктів, Робота з якими велася, робота з якими велася під час попереднього сеансу. Робота з якими велася під час попереднього сеансу. Тобто, якщо вам треба доробляти ваші роботи, ви можете не шукати ваші роботи десь на диску, а запускати зразу програму на вкладці Recent, знаходити те, що вам потрібно. Далі ми тут говоримо проєкт, проєкт, проєкт. Давайте запишемо, що таке проєкт в нашому Visual Basic. Проєктом називають комплект файлів. Проєктом називають комплект файлів, які створюються під час розробки програмного додатка, які створюються під час розробки програмного додатка. Тобто, коли ми будемо працювати в Visual Basic, майте на увазі, ми будемо створювати не один файл, а декілька. Як мінімум в два файли буде записуватися наша з вами програма. Ну, про це ми з вами будемо говорити більш детально на практиці. І ще додайте тут. Для створення нового проєкту у вікні New Project на вкладці New, у вікні New Project на вкладці New треба вибрати стандартний додаток. Треба вибрати стандартний додаток, стандарт Exe, червоним прямокутничком виділений цей додаток, тобто піктограма, яка запускає стандартний додаток, стандарт Exe, і натиснути кнопку «Відкрити». І натиснути кнопку «Відкрити».
Тобто середовище програмування у нас англомовне буде, але ось ці діалогові вікна, як створення, запуск нового додатку на створення, як отут через вікно New Project, збереження і все таке інше, вони будуть взаємодіяти з операційною системою, кнопки відкрити, там, бачите, відміна, там довідка, вони будуть тою мовою, на якій працює ваша операційна система. У мене система ще російськомовна, мені тільки офіс новий надали на дом. Тому ви бачите тут і скріншот такий, який зроблений був на моєму комп'ютері, де ці кнопки, на жаль, російською мовою підписані. А взагалі ви будете, якщо у вас україномовна система операційна, будете тут бачити по-українськи, якщо система так працює, або на англійській. На сьогодні це все. Інше ми будемо з вами роздивлятися наступного разу. Тобто ви пам'ятаєте, що відсилаєте мені на перевірку, будь ласка, тільки лекцію з алгоритмізації.